Слава Україні! До дня народження нашого каналу, до вашої уваги, шановні поціновувачі нашої історичної студії, кілька е, фрагментів з різноманітними м, невдалими кадрами, ляпами тощо. Частіше за все плутаються і забуваються слова. Це ми з вами поговорили тільки про матеріальну підготовку до війни. А обов'язково повинна бути ще й ідеологічна і ем, Іван Богун на чолі трьохсот козаків. Блін, фіня, щось не можу сказати словами. А тієї ж ночі він спробував прорватися через польське оточення з декількома сотнями козаків. Переправившись через Буг і опинившись в полі, козаки натрапили на польські хоругви. Так, все. І зняв він її в шістдесят восьмому році. А Макена... Ні, не то, не так, не так. А вже на середину п'ятдесятих років, в зв'язку з поновленням репресій, вона, ця кількість становила два з половиною... Блін, все по-новому, викидай нафіг. У наші дні цибулини тюльпанів використовують в меню.
А як справи з літературою? Це ж період шість... Я не вмію говорити слово шістдесятники. Шістдесятники.
Да.
На Стренді біля Трафальгар скверу така злива, але Ріджент Порт і Портленд Роуд, як завжди, переповнені <laughs> публікою. Саня, я перепутав. Ріджент Стріт.
Хімічні аналізи черепа. І антрополог, чи хто там?
Їх результати.
А, <laughs> і їх результати, так.
Все по новій.
Бути. Так, не видно його.
Інколи не та інтонація чи настрій.
Можна.
Друга світова війна ще вимагає свого осмислення.
Друга світова війна ще вимагає свого осмислення. Блін, не то. Не так. Добре, ще раз. Вітаємо наших глядачів з настанням року. Ні, не то. Щас. Вітаємо наших глядачів з завершенням року пацюка і настанням року бика. Ні, не то, опять не то. Вітаємо наших глядачів з настанням східного нового року.
А інколи на задній план потрапляють абсолютно небажані персонажі.
Ця гіпотеза розпочалася ще. Все, подожди. Хорошо. Альтман їде до Мекки усіх художників, до Парижу. Там він познайомився і затоваришував.
А часом і хлопці з автоматами навскидку.
Фігня виходить, ну. А що тако? Давай тако. Ще, ще, секунду, хлопці.
Значить, е- все, ви заходьте сюди.
Побудова кадрів вимагає зусиль.
Я тут стою, малюю. А ну гляньте в, ка- е, в камері. Десь приблизно так, да?
Нормально, да.
А тепер ідіть туди, і воно вже знімає. І он.
То я почав. Тут я виходжу.
Да, да, да. Ви станьте там, де ви маєте бути.
Все. Вот так, все.
Все, ну що там скажіть, раз, два, три.
Да. Раз, два, три. Що, поїхали. Знімаємо. Знімаємо. Мотор, робота. Вони входять у Монпарнаську школу Модільяні Суткіна.
І нескінченні дублі, дублі, дублі.
Все.
Можна ще раз для.
Ще раз? Добре.
Ну, для.
У кінці тисяча дев'ятсот десятого року Альтман їде до Мекки усіх художників, до Парижу. Там він потоваришував і познайомився. Та блін, фігня. Так, ще раз. У кінці тисяча дев'ятсот десятого року Альтман їде до Мекки усіх художників Парижу. Там він познайомився і потоваришував. Опять я забуваю, запутуються слова. Ще раз. Разом вони входять у Монпарнаську школу Модільяні Суткіна.
Проскочили <laughs> зайці.
Які?
Ну, ці старі люди.
Та хай собі скакать, чи що?
Ну, трохи не в тему. То, що ті, які ззаді, то ті нормально, а ці трохи прямо аж, ну, аж тут.
О, блін, ще. От йо, ще раз.
Ну, давайте, контр... Перший раз було непогано, але.
Ще раз, <laughs> хорош, ну єбать. Ще, ще раз.
А?
Давайте ще раз.
Добре.
Контрольний.
У кінці тисяча дев'ятсот десятого року Альтман... Що? Оскільки Вінницький замок перебував у жалюгідному стані, Іван Богун вирішив оборонятися в монастирі. А на кризі Буга були прорубані оболонки. Невнятно сказав ще раз. О, ні, давай, знімаєш, да?
Я не, я не включала.
Оскільки Вінницький замок перебував у жалюгідному стані, Іван Богун вирішив оборонятися у монастирі. А на кризі Буга було прорубані ополонки за... Що ж таке? Оскільки Вінницький замок перебував у жалюгідному стані, Іван Богун вирішив оборонятися у монастирі. А на кризі Південного Буга було прорубано багато ополонок. Вони були... А що за вони були, що?
Красива собака мимо.
Хорошо, поїхали ще раз. І хто такі слов'яни, теж ніхто не знав. Так що виходило, що війна розпочалася невідомо чому, просто з царської примхи. Скажи, не актуально? Давай ще раз.